Уявіть собі, що ви в Польщі народили, а вам до свідоцтва про народження дитини вписали не існуючого чоловіка, а колишнього. Неприємно? Дуже. І така ситуація могла би бути передбачена за рахунок експрес-консультації, якби люди до нас на відповідному етапі звернулися і отримали би підказку, яким чином діяти, так щоб не довелося зараз через суд в судовому порядку встановлювати батьківство і вносити зміни до такого документу, як свідоцтво про народження. Там тільки один аналіз ДНК буде коштувати під 200 євро. І це не нам оплата, це ті безпосередні оплати, які необхідно буде понести внаслідок судових направлень. Так що розумійте, будь ласка, що експрес-консультація часом 5 хвилин вашої розмови, 5 хвилин вашого часу, 5 хвилин мого часу, який буде, між іншим, оплачено, подякувано, бо частину з цих консультацій я віддаю до благодійного фонду. Він може стати вам заощадити набагато більше, ніж ви собі уявляєте.
Компас міграції – це автоматизована система з розв'язання бюрократичних задач громадян України в еміграції. Ми працюємо з громадянством, картами побуту, резиденцією, шлюбами, розлученнями, трудовими та життєвими спорами, надаємо адвоката по обидві боки кордону і можемо підібрати фінансового радника для залучення або реалізації ваших інвестицій. Ви можете скористатися з експрес-консультації як швидкої юридичної допомоги до 5 хвилин, щоб отримати бачення подальших кроків, або звірити стрілки компаса вашої міграції та замовити розширену консультацію до 15 хвилин з спеціалістом. Якщо консультація вам не підійде, ви можете не платити. Під час консультації ми прояснюємо, що говорить чинне законодавство і що люди роблять на практиці. Супровід надається провідниками Компас міграції письмово, і це надає вам відповідні гарантії. Запис через номер у шапці профілю або через будь-який месенджер. Ми маємо дієві алгоритми, щоб ви витрачали мінімум грошей, нервів і часу на шляху до своєї мети.